Фотографія – це дійсно такий вимірювальний інструмент, тому що коли люди винайшли фотографію, вони просто з перших відбитків відчули якусь магію, а магія існувала саме в тому, що вони розуміли, що те, що знаходиться зараз на цьому відбитку, те було перед об'єктивом камери. І незважаючи на те, що це було двовимірно, що це було монохромно, що були якісь там втрати, це не точно те, що було перед камерою, але те, що було на знімку, точно воно там було, як мінімум. І це документальна достовірність фотографії є фундаментом фотографії. Всі фотографії, які існували потім, як там пікторіалізм, як постановчі фотографії, монтажні фотографії, вони віддалялися від природи самої фотографії, але навіть вони мають цю магію, тому що навіть віддаляючись, вони все ж таки використовували саме природу фотографії, це її документальну достовірність. Тобто фотографію... Приклад в житті у мене був такий, я колись займався тим, що підробляв для художників, робив репродукції і чекав в майстерні одного художника, який просто пішов там купити щось поїсти, там, в гастроном. А я там налаштовував там світло. Він прибігає такий збуджений, каже: Ігор, зараз тільки що виходив з гастроному, хтось порвалася така сітка, ну колись носили продукти <laughs> в сітках, і пакет, такий пірамідальний пакетик молока, він на асфальті розлетівся, і там точно було просто як морда кішки якоїсь була. Вона точно так попала, і так і очі були, все. І жаль, що тебе там не було. Хоча він міг намалювати там краще по техніці, ніж якась там слабенька камера, наприклад. І саме в цьому феномені і було. Тобто, якщо навіть хтось фотографував би там неякісною камерою, там не дуже це було там на фокусі, класно, але люди б розуміли, що це дійсно було, і вони б вірили цьому, що це є. Якщо б це художник зробив би, вони просто б не повірили. Хоча він міг намалювати, як малювали голландці, наприклад, вони там муха сиділа на натюрморті, і всі хотіли її там здути, зняти. Настільки реалістично малювали, але все ж таки люди розуміли, що це може бути уявлення художника. Може дійсно таке натюрморт стояв на студії, а може він щось туди додав, щось змінив. А фотографія, вона має цю магію, що люди вірять там саме тому, що було перед камерою.
Щодо дослідження, чому я вважаю, що це дослідження, тому що феномен фотографії, тому що все, що ми бачимо в житті, ми сприймаємо через наші фотокамери, наші очі, але це інтерпретація нашого мозку. Тобто ми не можемо побачити картинку, яку наші бачать очі. Взагалі у нас немає такої природної можливості. І люди до винаходу фотографії не могли цього зробити взагалі просто. Це дуже цікаво, що вся цивілізація йшла без можливості подивитися на зображення оточуючого світу без інтерпретації. Тобто це таке, можна сказати, камера плюс софт, як би зараз назвали це. І сьогоднішня фотографія, ну, коли вона з'явилася, вона дозволила розірвати цей тандем. Тобто ти можеш розірвати і подивитися, що на сітківці було. Так ми не знаємо, що було на сітківці. А завдяки фотографії ми це можемо побачити. Чому це важливо? Це важливо тому, що ми, я повертаюся до інструментарія, ми можемо порівняти зображення, яке інтерпретоване нашим мозком, з зображенням, яке було на сітківці, ну, тобто на плівці фотоапарату або на матриці. Це одне і те ж. І саме ці порівняння дають можливість нам відчути світ більш діалектично, більш об'ємно, більш цікаво. От такий феномен фотографії. На мій погляд, взагалі фотографія з'явилася, люди винайшли її тоді, коли життя пришвидшилося. І якщо раніше життя людей було там 1000 років тому, там 2000 років, воно досить повільно було. За життя людини вона дуже добре відчувала свою особисту еволюцію, але еволюція суспільства, вона була більш повільна, ніж, ну я вже не кажу про сьогоднішні дні. А тоді і фотографія, вона дає можливість призупинити. Це, як кажуть, зупинися мить, ти чудова, але відчути це людині в сучасному житті майже неможливо. Це дуже, дуже важко, навіть якщо ти знаєш про це і хочеш зупинятися і дивитися, але все одно життя дуже швидко, дуже динамічно плине час. І саме фотографія <clears throat> тебе вимушує просто зупинитися. Тобто вона технічно зупиняє цю мить, так як машина часу. А якщо вона ще зроблена, як ми тільки що казали, по-людськи, по-справжньому, через серце, вона тебе повертає на це або зупиняє, ти не можеш від неї відібратися, ти роздивляєшся, і ти можеш роздивитися той світ, який тебе оточує. Тобто в житті ми його не можемо роздивитися. От в цьому питання. Є фраза одної людини, яку я повністю підтримую.
Коли так просто серед життя кажеш про мистецтво, то тобі можуть закидати такі речі і навіть тебе заплювати просто, коли ти кажеш, ну, мистецтво, це ж сакральні речі абсолютно. Але коли є вибір в тебе тільки один, розумієш, коли тебе треба зробити, можна якийсь один крок, а в тебе є декілька точок якихось. І ти робиш саме крок до тієї точки, яку ти вибрав майже без роздумів. І ця людина щодо цієї дефініції, вона сказала так: я би проміняв весь живопис світу, включаючи там Леонардо да Вінчі і всіх-всіх геніїв, на одну єдину фотографію Ісуса Христа. Правильно. І для мене в цьому сенсі і є фотографія. Хороша фотографія, вона підштовхує до роздумів. Як на мене, мені цікаві фотографії, до яких можна повертатися. Якщо ти тільки подивився фотографію, вона настільки там класна, красива, можна сказати, естетична, може вона буде цікава. З першого погляду не хочеш повертатися до неї, це для мене вже, я вважаю, що не дуже цікава фотографія. Таких більшість є, які естетично бездоганні можуть бути, але вони закінчуються через там декілька секунд або хвилин після роздивляєшся. Це взагалі особливість фотографії, на відміну від дизайну або живопису. Наприклад, щодо композиції, фотографії, там бездоганна композиція дизайнерська – це вже мертва фотографія, як на мій погляд. Фотографічна композиція, вона <clears throat> майже вимушена бути, по-перше, з елементом несподіванки якоїсь, або випадковості просто. А по-друге, фотографія не повинна бути бездоганною. Мій вчитель, один з вчителів моїх, <coughs> сказав мені дуже цікаву річ, саме про це, але він своїми словами це сказав. Він сказав, коли я вивчав кіношколу, він сказав, коли ти поставиш камеру на штатив, виставиш композицію бездоганну, як завжди, і перед тим, як <clears throat> включити мотор, ти повинен вдарити по одній ножці штативу і більше не заглядати в камеру. Це дуже важливий момент, тому що як тільки ти поглянеш туди, видошукач, ти обов'язково щось там захочеш підкоректувати. І починає знімати. Мені здається, що фотографія просто ініціює Те, що є в людини. Тому що на одних вона одних вражає фотографія та ж сама, а інших ні. І іноді так буває. Найбільше такі фотографії саме вирішального моменту, вони вражають всіх, тому що там є, ну, чисто технічний такий, о, класно спіймали, як я людина там стрибала, рука в неї так, нога так, все нормально. А от фотографії стану, вони на когось впливають дуже потужно, а на когось ні. Мені здається, що людина, яка потрапляла в якісь, ну, і мала емоції в якихось середовищах, ситуаціях, вона потім, дивлячись на фотографію, де така ж ситуація передається, вона просто може пригадати. Ця фотографія ініціює її особливі емоції, і вона просто потім їх має. І їй здається, що це тільки фотографія. А справді вона просто піднімає себе всередині ті емоції, які вона вже в житті відчувала чомусь десь якось. І фотографія – це просто як машина часу. Вона, навіть якщо людина не була саме в цьому місці, але вона в схожому місці була або в схожий стан відчувала колись. Фотографія справді може це зробити. Якщо ти ніколи не відчував нічого, абсолютно нова інформація, вона, ну, трошки по-іншому, мені здається, працює. Вона працює як дослідження. Наприклад, я дивився на фотографії поверхні Марсу, наприклад. Мені було дуже цікаво, але я жодного разу не відчував те, що, наприклад, я відчуваю від фотографії, яку тут, ну, дуже звичайні речі, ніби там на землі, тут якась там вуличка, лавочка, ну, настільки банальні, абсолютно банальні, не можна порівняти з поверхнею Марса по банальності своєї, але вони тебе чіпляють набагато більше. Я можу розповісти, як я працюю над проектами, саме як це з'являється. Це завжди ідея, яка мене особисто цікавить. Наприклад, фотографії цих великих колективів. Мене зацікавило такий феномен, як колективна енергія. Там навіть два підґрунтя було. Перше підґрунтя – це було саме таке езотеричне, це колективна енергія. Коли люди, які об'єднані спільною якоюсь ідеєю, якимось заняттям, вони разом випромінюють якусь енергію, яка навіть визиває в тебе якусь ейфорію. Навіть коли ти фотографуєш цих людей, ти сам це відчуваєш, і вони, кожен з них відчуває, або майже кожен. Інше підґрунтя було таке чисто історичне, тому що як фотограф я зупиняю час, і це зробиться документом. Тобто вони такі нібито постановчі фотографії, але вони постановчі саме до того моменту, коли я натиснув на кнопочку спуску затвору. Коли я нажав на кнопку, воно стало документом вже. Тому що, по-перше, це люди, які дійсно існують в цьому часі, в цьому місці, вони всі знайомі між собою. Це якісь сталі колективи, які справді існують у світі. Це не сцени з кіно, там масовку ти набрав і створив нібито, що так було. Це справді, ці люди, наприклад, це там громада татар А це там семінарісти Лаврської академії, а це греко-католицька громада біля собору на лівому березі і так далі. А там будівельники цього нашого Олімпійського стадіону. Ну і люди, вони мають спільне. І мене це дуже зацікавило. Далі, коли почав працювати, мене ще почало цікавити така річ, що сам проєкт, він стає таким нібито суб'єктом. Тому що він починає жити трошки своїм життям, і мені вже дає якісь інформації, питання, яких до цього не було. Наприклад, мене дуже зацікавило питання співіснування особистості окремої, яка себе протиставляє колективу, яка прагне до свободи, яка прагне незалежності від суспільної думки, від тиску суспільного. З одного боку, без суспільства ми не можемо себе реалізувати. Якщо нас закинути на якийсь острів безлюдний, ми просто через там кілька років станемо твариною просто. З одного. А з другого боку, людина хоче мати якісь ті кордони, ті якісь межі своєї залежності від цього колективу. І це не обов'язково я на фотографіях це саме цю проблему, ну, але думки навколо цього крутяться. Я просто дивлюсь, як люди ставляться до цієї суспільної фотографії. Дуже багато з них пишаються тим, що вони є там частиною цього колективу. Тобто ця молекула води в океані розуміє, що <laughs> є і інші молекули. І разом це інша субстанція, це людство, або там як океан, це вода. Да. А молекула води – це ж не вода ще, це тільки молекула. І ці всі питання я отримую і думаю про них. І це мені фотографія дає можливість думати про це. І це і є ці думки, які починаються проєктом. Потім я ідею щодо проєкту свого завжди беру, ну, такі, які мені приходять декілька разів на місяць, можна сказати, і мене просто не полишають. І тоді я роблю якусь пробну фотографію або декілька фотографій. Іноді ці фотографії потім треба буде викинути в смітник. А іноді вони можуть потім стати фотографіями частиною проєкту. Потім я беру досить велику паузу. Воно потрібно, щоб ця інформація не знаю, відлежалася якось. Це мій особистий шлях. Я не вважаю, що це я вам зараз кажу інструкцію, як треба робити. Кожна людина буде робити по-своєму, але я можу поділитися, як це я роблю. І я чекаю на це.
Не треба поспішати. Тому всі мої проєкти, вони досить повільно робляться. І коли я повертаюся до цього проєкту, я вже точно розумію, що він буде існувати, і я бачу його. А чому я повертаюся? Я повертаюся, тому що я вже візуально бачу, як він буде виконаний там на стінах, в книжці. Просто точно бачу, навіть там відчуваю, як ці сторінки будуть гортатися. Після цього я починаю робити. Це можуть бути інші снімки вже, не так зроблені, тому що я тоді готуюся до того технічно, який він буде. Це буде монохром чи колір, це буде великі мені чи маленькі фотографії. Я все це вже уявляю собі і тільки це там на папері для себе відмічаю, як це буде. Будую якісь плани. Це вже планування цього створення проєкту. І саме в цей час я вже гуртую якусь команду для цього. Я вже там займаюся консультаціями, наприклад, партнерів, які шукаю. Щодо фотографії з Майдану, це абсолютно виникло емоційно. Тому що коли почався Майдан, я просто як громадянин в тому приймав участь і побачив, що Майдан настільки непересічне явище, що я не можу не залишити його як документаліст просто. Тоді я просто прийшов знімати людей, вважаю, що саме головне в Майдані – це люди. Я нічого нового не сказав для вас. Я хотів просто їх залишити. А потім це стало ще й терапією, тому що я хвилювався завжди, коли не був на Майдані. І був такий стан, що нічого не хотілося робити взагалі. Там, ну, перший місяць точно, і навіть і другий. Взагалі впродовж всього Майдану все випадало з рук, все зупинилося в мене. Ніякі проєкти я інші теж не робив. Але я не міг зупинитися з Майданом, знімати цих людей, тому що я розумів, що просто час сплине, і я не залишу цих чудових людей, які подарували мені стільки щастя на Майдані, і стільки переживань. І переживань депресивних, і ейфоричних, різних. І тому в мене не було ніякого плану, в мене не було того видіння, про яке я вам казав. Коли я вже зробив дуже багато фотографій, і, по-перше, на екрані їх передивився і зробив декілька відбитків, тоді я тільки подумав, що треба зробити книжку про це. Я сьогодні розповідав про це. Але це не був звичайний план над моїми проєктами. Тому це така серія просто фотографій, яка більш емоційно вона створена, ніж як дослідництво якесь. А щодо дослідництва, коли я роблю звичайні свої проєкти, в мене я бачу візуально ці фотографії, але я щодо їх Які будуть думки в мене, які будуть емоції щодо фотографії, я нічого цього не планую. В цьому і цікавість цих досліджень.